Вітаю всіх на каналі. Я пообіцяв вам, що покажу, як садити в вазонках зі звичайної гілочки. Оце золотистий ялівець або юніперус хінський, китайський. Він росте собі сам, росте на висоту до півтора метра, може бути кулька, може бути корча, може бути живопліт. Дивіться. Дві доби мають ці гілі, вони довжиною по приблизно тридцять п'ять, ну от, бачите, щоб ви бачили, тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Навіть отаку малесеньку гілочку можна посадити. Але я не знаю, наскільки вам три минути стане часу. Земля у мене е, вже тут. Тут є пів літри е, азофоски. І це є лісовий е, такий торф. О, лісовий чорнозем. Показую вам, як садити. Просто набираєте ну, трету паєчку землі, котра тут гілля най, найбільша, найдовша. Оце найбільший. Все, і тепер беремо, бачите, дивіться, от тут я вам показую. Набрав землі, наливаємо сюди води. Води треба дуже багато. Не встидатися, не шкодувати. І так його запихаємо так по колі. Так от накручуємо. О. Раз. Щоб самий чубочок лише лишився, бо інакше він вам не прийметься. О. І тепер досипаємо землі навколо. То як три минути не влізеться, ви собі потім подивитеся е, ну, друге відео. А потім вам покажу, як ті гілі, що я посадив, е, там тільки одна у мене гілля, вона дві неділі під корчем лежала, і ялівець приймився, а туйка не цей. То я такий експеримент робив, то я одну гілочку пересаджу, а всі решта прекрасно живуть. Капітально, тільки поливати треба. От. Це вже для тих, якщо не встигне, бачите, оце вже є посаджений один. Беремо другий. Вони були задоловані у такій мещинці з водою. І чекали, бо свята були, і не було як. Петра Павла і так далі. Набираємо трету паєчку землі. Води все має бути багато. І має бути все, все має бути таке, також, ну, таке як болото. І то майже постійно, перших дві-три неділі майже постійно. Дивіться, бачите, отако, отако кладу і закручую. Отако, бачите, щоб воно тільки, воно там так як спіралькою закручено, щоб з того вийшов корінь.
Дома собі кладете потім на підвіконник і зазначуєте собі, е, звідки у вас там північ чи південь, не знаєте, не орієнтуєтеся, то, наприклад, на якийсь будинок чи на що, чи на якесь дерево кладете собі тут от таку міточку, міточку кладете, білу там чи яку, яку-небудь поклали, і щоб та міточка все було, дивилося на то місце, де це бо дерево не любить, як ним посадили, і ту, ту треба вмити, там повтирати, і ним отако його крутити. Не можна крутити. Поставили так, і воно так росте, бо воно так привикло від природи. Бог його сотворив, аби воно не крутилося, а росло на місце. О, зараз ще одно. Вже коли що, що встигну, то встигну, то покажу. Що не встигну, вибачайте. Буде трошки відео довше, подивитеся собі. То вам корисно, вам е, і так того ніхто ніколи не покаже. Того, що то є, люди е, на тім живуть. О, бачите, отаку гілочку беру і її отак от закручую, запихаю сюди аж на саме дно. І там роблю таке, таке як багно. О, дивіться, поки, поки так, а потім зараз сюди аж вище засиплю. Сюди отак от догори засиплю вище. О, де ти бачите, як навчитеся, бо то практика. Я вам ще раз нагадую, то вже пересипано, то лісове з міндобривами. Звичайна азофоска, пів літра азофоски звичайної я всипав на ведро і перемішав. Все, я вам буду відео показувати пізніше, як воно росте. Щоб ви не, не думали, ну, що то взяв, зробив, показав і файно є. У мене так нема, у мене все посаджено. Все посаджено з гілів, дорогенькі мої. Все. І то для вас роблю, аби ви сі навчили. Аби ви, хто хоче мати навіть в хаті ялівець, то є красота. Хто має задуху, хто має якось з диханням астма чи що-небудь коло ялівця, навіть собі купити, як, а як не можете купити, то собі файно посадити. О, так як я роблю. О, буде. Бачите, отаке.
О, і то вже ми маємо три файно посаджені. Ще вам потім покажу тую золотисту. Як садити, так само гілі. Але то вже буде так якби окремо, окреме відео. О, дивіться, маємо три таких маленьких. Нам не треба на них е, якісь спеціальних, е, ну, є просто три маленькі гілочки. Три чи дві, вже може десь одна загубилася, то нічого. Хай буде дві. От. Просто такий от маленький горщочок, мале, малесенький. Набрали землі. Все то саме. Набрали землі, налили води. О! Налили води. І тепер дивіться, берете пальчиком акуратно вниз, аби воно там аж до дна достало, лиш би такий маленький чубчик сі лишив. Все, аби йому стане, аби жити. І тепер при... досипати сухої землі. Ой. Досипаємо землички сухої. Можна піднімати трошки, воно там і так не. Ну, чим більше води, ялівці, то є така зараза, що вона може у воді роками жити. Вона нікуди сі не діне. Лише, як я кажу, кропити не треба. Все, а такий дзьомбрик лишити, решта вона собі виживе. Головне, аби вона собі там потім засохне, чуть-чуть можна поправити, і воно собі зробить корінь. Можна чуть-чуть більше. О! Десь ще була друга. А во є. Бачите, і не треба за землю гроші платити. Пішов у ліс, якщо маєш можливість, торбинку, ніхто вам слова не скаже, як ви землю собі наберете. У нас не Америка, що там не можна навіть землі в лісі набрати. Ми можемо брати ще поки що, слава Богу. Якось трошки можна брати. Якийсь капець завалиться, ще можна жити. Аби був мир в Україні, то не найгірші. Не найгірші, ще, повірте мені, закони.
Можна йти збирати. Не хотіли то зробити, а народ не дав, щоб не можна збирати. Бачите, і я вам потім покажу. З цих малих, то може одна з двох виживе. О, а от ці, то я на них всіх даю гарантію. Що найменше, тут, якщо їх поділити на три, то по тридцять три відсотки. От, якщо всі три виживуть, то буде дев'яносто дев'ять відсотків. Бо сто ніхто ніколи не може дати. Отак, мої дорогенькі в Христі. Садіть, робіть і будете мати, значить, бік. Я вам кажу, от є котрим боком зазначіть собі, там поставили, і тим боком постійно хай воно в один бік росте. Не крутіть його вліво, вправо. Ну там підняли, помили і поклали. А на другий рік вже можна садити в землю або більший горщик. І воно собі, воно за півтора року, воно вам не виросте більше, як таке о. То воно півтора метра росте за, за якихось десять років. Просто для красоти, то не є щось таке, аби, ну, це для вас. Все для вас, мої дорогі. Підписуйтеся, дивіться і пильнуйте мою рубрику.